Слава Ісусу Христу! Чи буде судний день, апокаліпсис, кінець світу? Давайте подивимося, що відбувається в світі. Уряд Америки реконструює літаки судного дня. Вони призначені прийняти на борт уряд та військове керівництво країни та будуть керувати з повітря у разі глобальної ядерної війни, розв'язаної на землі. Уряд Росії також демонструє літаки для вищого керівництва під назвою «Літаки судного дня». На острові в Норвегії є сховище судного дня Землі на випадок тотального знищення. Тут у вічній мерзлоті на великій глибині зберігаються запаси насіння. Бункери та сховища судного дня існують в багатьох країнах. У С Ш А комплекс повітряної космічної оборони є найбільшим військовим бункером планети Земля. У світі є чітке розуміння судного дня, адже це откровення дав сам Бог. Суд Божий – це початок християнського вчення, що йде за покаянням, хрещенням, покладанням рук і воскресінням мертвих. Уряди країн знають про це і готуються до судного дня. Але чи готове до, це, до цього суспільство? Віруючі і невіруючі в Бога здебільшого перебувають в ілюзії та в прострації. Вони відключені і не вникають в початки Христового вчення судного дня, не вивчають, навіщо потрібні ці літаки судного дня та бункери та сховища під землею. Однак невігластво ще нікого не врятувало. Тому, щоб не загинути, потрібно вивчати Біблію про пророцтва Апокаліпсису, адже це роблять країни світу та уряди країн. Отже, яким буде кінець світу? Пророк Амос говорить, що День Господній – це не світло, а тьма, справжній кінець світу. Тож давайте разом вивчати початки вчення Христового. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, і ми допоможемо вивчати вам Слово Боже і бути під захистом Божим. Слава Ісусу Христу! Нехай Бог збереже вас. Амінь.